Навчають маркетингової стратегії, таргету та базового веденню бізнесу в соцмережах. У Вінниці організували курси для ветеранів та їхніх родин. Програма допомагає отримати нові професійні навички та адаптуватися до цивільного життя. На перший курс уже записались півсотні учасників.
Сергій Колесник – ветеран російсько-української війни. Нещодавно чоловік отримав грант у півтора мільйона гривень на створення власної справи – вантажно-пасажирських перевезень. Аби про цей бізнес дізнались більше жителів області, необхідна реклама. Тому Сергій проходить курси з інтернет-маркетингу.
Це вперше стикаюсь. Я придбав собі книжку, ну, зараз хочу відвідати, щоб побачити, як це робиться візуально, навчитися і спробувати зробити це сам, самостійно.
П'ятиденні курси з інтернет-маркетингу для військових ветеранів та їхніх родин розробила ай ті-школа спільно із Департаментом соціальної політики міста.
Було підписано меморандум і розпочати такі курси. Ми розпочали реєстрацію. Спочатку мало бути, скажімо, разом з у співпраці з академією шістнадцять осіб група, але ми побачили, що, побачили, що це досить зацікавило людей саме з такої категорії і наших захисників, захисниць, як я вже говорила, ветеранів. І таких людей зареєструвалося сорок вісім. Це і знання, це і спілкування, це також і психологічне розвантаження.
Можливість допомогти військовим, їхнім сім'ям і інше. Це допоможе нам покращити економіку України, адже маркетинг потрібен всім, знайти якусь професію, перекваліфікуватися.
Зі слухачами курсу працюють троє викладачів, навчаючи ветеранів базовим знанням з маркетингу, реклами та роботи в соцмережах. Кожне заняття займає півтори години.
Перший день марафону це була така презентація, де я розповідав про інтернет-маркетинг і що це взагалі таке. Другий день ми вже розглядали там контент-план, маркетинговий план, канву, як створювати креативи, як написати тексти. І сьогодні будемо займатися налаштуванням в Facebook рекламному кабінеті, налаштування безпосередньо реклами.
Опановувати маркетинг приходять вінничани різного віку та професій. Та Катерина Бихарська за освітою юристка, але вивчає маркетинг для саморозвитку та нових можливостей.
Розумію, що потрібно крокувати в ногу із часом, розвиватися, чи це там в сфері юриспруденції, чи це зовсім інша сфера, але маркетинг був популярний, а на сьогоднішній день набирає тільки значних обертів. Будь-яка сфера неможлива без реклами сьогодні, тому вирішила себе спробувати в чомусь новому і, можливо, це буде там, можливо, і моєю майбутньою професією, життя вже покаже, але, кажуть, володієш знаннями, володієш світом, да, тому ніколи не пізно навчатися.
Курс триває п'ять днів, а після завершення навчання усі учасники отримують сертифікати. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.